План відновлення та розвитку – це ключовий планувальний документ і головний орієнтир для роботи громади на найближчі роки. Саме такий стратегічно важливий документ розробляють у Прилуках. Нагадаємо, місто взяло участь у пілотному проєкті з планування відновлення на місцевому рівні. Для роботи в рамках ініціативи відібрано десять громад України. Активність реалізує Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури. Партнерами проєкту стали ПРООН та уряд Японії.
Дуже приємно, що саме наше місто – це єдине місто у нашій області, яке бере участь у цьому проєкті. Основна мета – це написання плану відновлення і розбудови нашої громади. Для цього ми вже не один місяць працювали, створені були групи, працювали всі дуже наполегливо, працювали за різними напрямками. Це і освіта, це і напрямок медицини, це і напрямок житлово-комунального господарства, соціального захисту населення. Тобто працювали всі і готували свої пропозиції. Всі ці пропозиції, це тобто проекти, їх більше ста таких проєктів, ми запропонували включити до плану відновлення. Всі ці пропозиції були надіслані до експертів проєкту, і на сьогодні ми вже практично вийшли на фінішну пряму.
тридцятого квітня керівництво проєкту відвідало Прилуцьку громаду. Делегацію особисто зустріла міський голова Ольга Попенко. Саме очільниця міста і підтримувала постійний зв'язок з донорами, на контролі мера і робота в проєкті. До опрацювання ініціативи долучено керівників структурних підрозділів, організацій, установ та підприємств міської ради. Над розробкою документу працювали і консультативно-дорадчі органи. Враховано думку громадськості, аби до плану відновлення та розвитку увійшло якомога більше пропозицій та ідей. Всього працювало сім основних підгруп за напрямками, що стосуються різних сфер – соціальної, освіти, молодіжної політики та спорту. Вивчали й інші напрямки – економіки, бізнесу, транспортної сфери, залучення інвестицій і комунальної власності, житлово-комунального господарства та благоустрою міста. Обговорювали питання безпеки, попередження надзвичайних ситуацій та оборонної роботи. Всього до плану відновлення та розвитку Прилуцької громади увійшло сто десять передпроєктних заявок. І сьогодні даний документ доповнюється новими ідеями. Проєктні ж менеджери відвідають лише дві громади з десяти – це Хмелівська, Сумська область та Прилуки. До міста з робочим візитом прибули Кім Матіс, спеціаліст із залучення молоді та соціальної згуртованості, Валентина Аксьонова, аналітик з питань комунікацій та програмний спеціаліст, керівник групи проєктів демократичного урядування Олена Урсу.
Ми маємо велику приємність співпрацювати із вашою громадою уже майже півроку. Надзвичайно вдячні Ользі Михайлівні за таку плідну співпрацю усій команді, усім тим, хто долучений до роботи над планом відновлення та розвитку громади.
Е, Це унікальний проєкт, пілотний проєкт, який програма розвитку ООН реалізує за фінансової підтримки уряду Японії спільно із Міністерством відновлення. Сьогодні ми напередодні такого звітного заходу вирішили здійснити моніторингову поїздку в декілька громад. Із цих десятьох громад, які у нас є, ми їх всіх дуже поважаємо, дуже любимо, але вибрали вашу і Хмелівську громаду Сумської області.
Брати участь у такому проєкті – це, це честь. Це честь, і зрозуміло, що це велика допомога, бо ми разом, всі разом, ми пишемо план відновлення, план розвитку нашої громади. Це дуже важливий документ на сьогодні, який повинен бути в кожній громаді. І ми дуже вдячні, що саме у ці, що ми отримуємо від вас допомогу у написанні такого плану. Як ми працювали? Звичайно, що ми з самого початку взялися дуже активно. Написано було розпорядження, видано розпорядження, створені були робочі групи. Робочі групи створені відповідно усіх напрямків. Це був напрямок, наприклад, і медицини, напрямок освіти, це напрямок житлово-комунального господарства, це напрямок соціального захисту населення, це напрямок роботи з, з молоддю. Всі групи працювали дуже активно, дуже відповідально і дуже серйозно. До кожної групи входили представники усіх структурних підрозділів. Це і директори комунальних підприємств, це і директори загальноосвітніх шкіл, головні лікарі наших лікарень. У нас на сьогодні їх чотири лікарні, і дитяча в тому числі. Це керівництво культури, це керівництво нашого центру з надання адміністративних послуг. Тобто всі працювали дуже активно. І по тому, як ми написали всі пропозиції, а це понад сто проєктів, а це понад сто проєктів, тому зрозуміло, що практично всі включилися активно в роботу. Всім хотілося внести свою пропозицію, всі ми розуміємо, що ми працюємо для міста.
Загалом до розробки плану розвитку та відновлення включено сорок три представники громади.
Загальна кількість осіб, які були включені в робочу, велику робочу групу, сорок три особи, із яких десять депутатів міської ради, це майже тридцять відсотків від усього складу, десять чоловік від громадської ради, це представники громадськості, теж майже десять відсотків, три представника від молоді і чотири представника від бізнесу. Тобто старалися охватити майже всі категорії мешканців нашого міста.
Кваліфіковану допомогу та консультації робочій групі надавали фахівці компанії ка пе ен джі. В листопаді минулого року спеціалісти ка пе ен джі провели опитування серед прилучан. Всього вивчили думку восьмисот респондентів.
Тобто вісімсот прилучан по сорока п'яти питаннях, що стосувалося Безпосередньо ситуації в країні, але більшість питань це стосувалося ситуації в нашому місті. Результати опитування були ними узагальнені, надані нам для ознайомлення і використані безпосередньо при розробці проекту плану відновлення. Крім того, представниками даного підприємства було зроблено шикарний Google-опитувальник для малого і середнього бізнесу, який було проведено в грудні минулого року і за результатами якого проблеми саме бізнесу теж були, були включені в план відновлення.
З усіх передпроєктних заявок, що увійшли до плану розвитку та відновлення, фахівці проєкту сформували певний рейтинг. Групи ідей об'єднали за пріоритетністю. Відповідно, проєкти можуть мати високу, середню та низьку пріоритетність. До уваги делегації представили невелику кількість ідей, що можна втілити в життя у Прилуках. Серед них відновлення та реконструкція декількох відділень Прилуцької центральної міської лікарні.
Ми вирішили розпочати свій процес відновлення та розвитку безпосередньо з хірургічних відділень. Вони в нас займають два поверхи, це третій та четвертий поверх хірургічного центрального корпусу. І безпосередньо було прийнято рішення таке досить амбітне розробити проект відновлення капітального ремонту відразу двох поверхів.
Також до проєкту увійшла ідея щодо побудови на базі лікарні реабілітаційного відділення.
Адже у нас значно збільшилася кількість не тільки внутрішньо переміщених осіб у громаді, в нас з'явилися і навіть наразі зараз лікарня надає медичну допомогу військовослужбовцям. Не тільки з Прилуцької громади, в нас постійно знаходяться на відновленому лікуванні військовослужбовці з інших громад, і які переводяться після інтенсивного лікування в надкластерних закладах обласних центрів чи столиці. І враховуючи їхнє перевантаження, ми потім забираємо цих наших героїв для відновлення. Тому в рамках цього проекту третій поверх у нас передбачений як відділення реабілітації. Тим більше наразі для нашої держави це визначено пріоритетом. І першочергово мають забезпечені бути умови доступності і, відповідно, наявного матеріально-технічного обладнання.
Як говорить головний лікар Центральної міської лікарні, оновлення матеріально-технічної бази медичного закладу дозволить розширити кількість послуг. Також це нові можливості в роботі для молодих фахівців.
Наші спеціалісти хірургічного профілю – це в більшості своїй досить молодий, амбітний колектив, який без перебільшення стоїть на рівні спеціалістів обласного класу, і він має можливість, знання та вміння реалізовувати свою роботу на благо пацієнту. Але наше завдання як громади, як керівників – створити їм для для цього відповідні умови.
Зрозуміло, що донорська організація не зможе профінансувати всі понад сотню ідей громади. Але план відновлення та розвитку – це документ, за яким місто може жити, розбудовуватися, рухатися вперед та шукати партнерську підтримку. Першочергово, на що звертають увагу потенційні інвестори, чи включена ідея до даного документу. Саме тому кожна підгрупа активно працювала та додавала до плану свої пропозиції. Зокрема, вивчали питання розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою міста. За даним напрямком, члени відповідної підгрупи внесли тридцять три заявки. Найрейтинговішими стали ідеї реконструкції міського полігону та капітального будівництва прилуцьких доріг.
Дійсно, Ольга Михайлівна сказала, що однією з основних проблем руйнації наших доріг на території нашого міста це є відсутність об'їзної дороги. В зв'язку з цим ще до війни міська рада розпочала, розпочала відходити від проведення ямкових ремонтів і почала розробляти документації на проведення капітального ремонту доріг. Якщо брати ті заходи, які були включені до плану відновлення, ми включили туди п'ять проєктів. Ці проекти на сьогодні вони готові, виготовлені і готові до реалізації. В разі реалізації цих п'яти проєктів буде в місті капітально проведено ремонт близько десяти кілометрів доріг. десять кілометрів. Це немало. Закриваються майже всі наші об'їзні дороги. Це позитивно впливає на всі верстви населення, тобто позитивно вплине на всю громаду.
Серед проєктів першого пріоритету і технічне забезпечення двох комунальних підприємств міста. Прилуки тепловодопостачання та послуга належать до об'єктів критичної інфраструктури. Саме тому підтримка даних організацій надважлива. Директор комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» Андрій Гавриш озвучив основні потреби. Це реконструкція очисних споруд, самоплинного колектору та придбання спецтехніки і зневторюючої установки. Валентина Трохименко, представник комунального підприємства «Послуга», також серед актуальних потреб організації називає реконструкцію міського полігону, будівництво сортувальної лінії та придбання транспорту. До стратегічного документу увійшло і тридцять сім передпроєктних заявок, направлених на розвиток молодіжного середовища, спорту, соціальної та освітньої сфер. До уваги членів делегації начальник відділу сім'ї, молоді та спорту Олена Чабак представила декілька пропозицій.
Ми включили до плану відновлення та розвитку ряд об'єктів, таких як створення соціально-спортивного простору, капітальна реконструкція нашої території дитячо-юнацької спортивної школи, тобто нашого стадіону, а також подальше облаштування молодіжного простору, який ми вже стартували і зараз працюємо над ним. Але ми хочемо включити, щоб наш молодіжний простір був доступний для молоді із інвалідністю, включав всі ті питання відповідно до норм безбар'єрності.
І також у нас є ряд пропозицій від нашої молоді щодо створення таких от відкритих просторів, де вони могли б організовувати різні культурні, творчі заходи, різні заходи із неформальної освіти.
На сьогодні освіта активно працює у напрямку залучення позабюджетних коштів. Начальник управління освіти Олександр Правосуд презентував почесним гостям актуальну передпроєктну заявку реконструкції харчоблоків у школах та дитячих садочках.
Це і утеплення приміщень, це і харчоблоки, для того, щоб і самі приміщення були утеплені, енергозберігаючі, і дах треба в деяких ремонтувати, ну і, звичайно, оновити харчоблоки. Теж ставимо за мету продовжувати роботу в цьому напрямку і оновити, ну, в, в, в майбутньому усі харчоблоки по навчальним закладам.
До плану додано і питання розвитку соціальної сфери Прилук. Зокрема, до середньої пріоритетності належить Центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів.
У нашому місті проживає близько п'яти тисяч інвалідів. Із них двісті шістдесят три дитини з інвалідністю до вісімнадцяти років. На даний період у нашому місті є центр реабілітації дітей-інвалідів, але він орендує невеличку площу і там всього тільки шістдесят три дитини. Але це вкрай необхідно на сьогодні мати такий центр.
Міська рада має наміри і щодо створення центру реабілітації не лише для дитячого, але й для дорослого населення з інвалідністю. У міській раді розуміють, що вже на порядку денному стоїть питання облаштування спеціалізованої установи для надання кваліфікованої допомоги захисникам, що повертаються з фронту як з фізичними, так і з психологічними травмами. До плану відновлення та розвитку включені і питання збереження культурної спадщини громади. Декілька ідей запропонували працівники краєзнавчого музею. Одна з них – облаштування фондосховища, адже скарбниця музею налічує понад шістдесят тисяч експонатів. Це та історія Прилуччини, яку необхідно зберегти для нащадків.
Що ми потребуємо? Це ремонт додаткових приміщень, встановлення індивідуального опалення для дотримання температурно-вологісного режиму, а це найголовніше, або ж встановлення вентиляційної системи, яка, на жаль, також відсутня в нашому фондосховищі, і, відповідно, меблювання. Збереження уже самого фондосховища – це є дуже актуально, тому що це наша локальна спадщина, це те, що притаманне тільки нам, ті самі рушники, ті самі сорочки. Здавалося б, їх багато в Україні, але вони індивідуальні, локальні суто для нас, таких більше ніде немає. Тобто це наша локальна спадщина. І якраз на рівні цієї локальної спадщини в нас є унікальні експонати національного значення, як гетьманські сідла, там порохівниці із зображенням наших, нашої символіки. Тобто це унікальні експонати, вони єдині в своєму роді.
Серед інших проєктних заявок запропонований будинок Шкуратова, приміщення колишньої школи номер чотири. Вже розроблена проєктно-кошторисна документація по створенню історико-культурного молодіжного центру на базі даної культурної пам'ятки. Якщо цей проєкт втілять у життя, то центр такого формату буде єдиним не лише у Прилуках та районі, але й в області.
Наш проект полягає в тому, аби створити такий культурно-мистецький простір, кластер. Ось те, що Ольга Михайлівна говорила про діток, власне, можливо, тут навіть можна буде поєднати якимось чином, тому що якщо наше фондосховище зараз знаходиться в орендованому приміщенні, то, власне, як то каже народна українська така мудрість, вбити двох зайців чи піймати двох зайців, то ось ця територія, ця будівля могла б слугувати сучасним культурно-мистецьким центром, де б знаходилися і наші фондосховища. А в Європі досить цікаво і популярно це відкриті фонди, тобто коли йде оце меблювання і відкриті фонди, люди можуть заходити не лише експозиції бачити, а й відкриті фонди. Це можуть бути експозиційні зали, виставкові зали, а в нас три тисячі творів мистецтва, які, на жаль, знову ж таки, ми не в спромозі їх експонувати. І знову ж таки, це можуть території бути для дозвілля, для сімейного дозвілля. Це можуть бути майстер-класи, це можуть перегляди кіно, кінозали можуть бути, це можуть майстерні для майстрів, тому що, на жаль, ми втрачаємо з кожним роком навіть майстрів народної творчості. Ось такий культурно-мистецький кластер, який задовольнить і молодіжний дозвіл, і сімейний дозвіл, і для е, дітей-інвалідів. Він носитиме і дозвіллєвий характер, і освітній характер, і слугуватиме як музейний простір.
Один з напрямків, який також був запропонований до плану відновлення та розвитку – поліпшення технічного стану річки Удай. Загальна довжина водойми – триста двадцять сім кілометрів. Вона протікає через Прилуцьку, Ічнянську, Варвинську, Сухополов'янську, Малодівицьку громади, що на Чернігівщині. Річка Удай простягається і Полтавською областю. В межах міста Прилуки довжина водойми займає десять кілометрів. Головний архітектор міста Віктор Тесленко зазначає, якщо дану ініціативу підтримують донори, то є можливість обговорення проведення робіт щодо поліпшення технічного стану річки і на територіях інших громад.
Поліпшення технічного стану річки Удай – це проблема не лише збереження річки як такової, річки, навколо якої виросло це місто і сформувалося це місто, а це великий ресурс на площі трьохсот гектар, який дозволяє сформувати Зони відпочинку, які у нас на, ну, на, на даний час в нашому місті, ну, я б назвав їх обмеженими. От. Але той ресурс наявний, який ми можемо використати, він допоможе збалансувати <clears throat> іменно оці складові, що касаються соціально-побутового стану міста, виробничого і відпочинку. А також це буде додаткова складова для розвитку туристичної інфраструктури, оскільки вже Миколаївна говорила, місто має і історичний статус, але для того, щоб привабити туриста, то не зовсім, не, мало наявності самих об'єктів історико-культурної спадщини, але ще повинен бути і сервіс, простір для зручності відвідувачів нашого міста.
Активно долучалася до розробки плану і громадськість міста. Ідеї членів громадської, молодіжної ради та ради з питань В П О опрацьовували спеціалісти виконкому і партнери проєкту.
Я можу сказати, як представник громадськості, що досить відкрито було напрацювання цього документу, широко залучені представники міста. Можливо, є ще хтось може сказати, що хотів би, але можливість мали всі. І до всіх, хто проявляє активну позицію, інформація була донесена як перед початком роботи, так і зараз на проміжному етапі.
Ґрунтовний підхід та колосальний об'єм роботи команди міського голови, яка працювала над створенням плану, оцінили і представники проєкту.
Сьогодні ми вперше познайомилися так близько із командою міського голови, командою міської ради, які напрацьовували цей документ. Познайомилися з усіма представниками структурних підрозділів, громадськості, молодіжної ради і відчули, наскільки всі поінформовані про процес напрацювання плану відновлення розвитку, відчули, наскільки гарно був і ефективно організований процес внесення пропозицій, визначення пріоритетів, представлення якогось проєкту документу більш широкій групі, консультаціям з громадськістю. Тому нам видається, що план був напрацьований ефективно і найбільше наше сподівання на те, що після того, як він буде проконсультований з громадськістю і затверджений, він буде ефективно втілений і він буде продовжувати таким бути живим документом, який регулярно оновлюється, регулярно переглядається для того, щоб відображати потреби громади в кожен конкретний момент часу.
Також не залишила байдужими делегатів різнонаправленість та всебічне охоплення усіх сфер життєдіяльності міста під час формування плану відновлення та розвитку громади.
Ми були дуже вражені, дійсно, як нам представили всю роботу по напрацюванню плану із відновлення та розвитку Прилуцької територіальної громади.
Е, Ми е, відзначаємо, наскільки е, партисипативним був цей процес, тобто наскільки широке коло е, експертів з різних напрямків були долучені до робочих груп з напрацювання різноманітних проєктів, їхньої пріоритизації, відображення у фінальному плану відновлення. І е, нам здається, що дійсно е, Прилуцька міська громада має такий план, який в тому числі поінформований і консульта- консультацією із мешканцями міста, і е, консультацією з молоддю, з бізнесом, з громадськістю. Ми почули, як громадська рада мала можливість внести свої пропозиції щодо пріоритетних проєктів. І нам видається, що е, на виході ви маєте той план, який відображає інтереси міської е, громади і е, має всі шанси бути реалізованим у майбутньому за умови наявності фінансування.